Доброго здоров'я, українці! Відгадайте загадку. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна, люби, шануй та оберігай все, що зветься Україна. Так, ми сьогодні поговоримо про нашу батьківщину та державні символи України. Почнемо з державного герба України, який називається тризуб. За легендами, тризуб символізує поєднання батька, матері та дитини. У ньому також зашифроване слово «воля», до якої прагнули наші предки. Наступний символ України – національний прапор. Він має синій і жовтий кольори. Жовтий символізує пшеничну ниву, хліб і сонце, а синій – чисте мирне небо. Ці кольори на прапорі символізують прагнення миру, праці та багатства рідної землі. Про символи України написано багато віршів, і зараз я пропоную вам послухати та вивчити вірш Ганни Чубач «Прапор». Прапор нашої України має колір жовто-синій, і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Ну що, сподобався віршик? Гадаю, що так. А хто написав вірш? Так, вірно, Ганна Чубач. Як називається віршик? Вірно, прапор. Які ви молодці! Пропоную пограти в гру. Я почну речення з віршика, а ви продовжуйте. Прапор нашої має колір жовто і повинен кожен, як два кольори, синє небо верхня, жовте поле нижня. Я підношу із прапор ніжно.
Молодці! Ну, а тепер повторюємо всі разом зі мною. Прапор нашої України має колір жовто-синій, і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Молодці! Я вами пишаюсь. Ви вивчили вірш і можете розказати своїм батькам або друзям. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!